Вінницький центральний парк. Тут протягом чотирьох днів усі охочі можуть допомогти плести маскувальні сітки. Акцію назвали «Долоньки захисту», каже очільниця Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Ірина Івасюк.
Дуже багато військових звертаються до нас про допомогу в наданні е, сіток. Ми захотіли привернути до цього увагу і привернути увагу до цього не тільки е, людей, а ще й молоді і дітей. Сам клуб продає сувеніри, збирає гроші на основу для цієї сітки.
Влаштували таку акцію, аби допомогти волонтерам з організації «Чарівна мережка» плести маскувальні сітки для українських захисників. Щодня приносять по сім рамок. Основу на сітки та тканину надав гуманітарний штаб, каже Ірина Івасюк. Від початку акції сплели одинадцять штук, каже волонтерка Валентина Процюк.
Три сітки ми вже передали. Сьогодні п'ять опять заберуть. Потреби в сітках кожен день більше, і сітки по розмірах теж більше. Тому що техніка велика, і сітка, так як ми раніше плели три на сім, то зараз треба плести шість на вісім, дев'ять на дванадцять.
Шестикласниця Софія до центрального парку прийшла разом з однокласниками. Навчається дівчинка у восьмій вінницькій школі.
Коли плести, буває, запутується дуже сильно, я його розплести не зможу.
Дві смужечки, одну в хаотичному порядку, воно не має бути правильний.
Разом з братом та мамою плете сітку дев'ятирічний Даня. До Вінниці сім'я приїхала торік з Южного Одеської області.
Ми беремо два кольори. Перший чорний, тому що та, ну, він менше замітний, а другий зелений такий.
Доєдналися до акції, каже мама, бо їхній тато нині захищає Україну, а тому, коли сусідка розповіла про таку акцію, відгукнулися.
Це наша держава і це також вклад діток маленьких в нашу перемогу. Що всі повинні долучатися, хто як може, хто як вміє.
Поруч плетуть сітки вихованки медичного коледжу.
Проводили інструктаж, дехто вже знає, <laughs> як плести. Ось дівчинка знає, вона плела в селі своєму.
Викладачка Олена Шайдаюк розповідає, у парк студентів приводив вдруге, збираються по завершенню навчання.
Молодь зараз дуже активна, вона відкликається на такі гарні справи і особливо, щоб це була потрібна справа, щоб вони розуміли, для чого вони це роблять.
Діти до п'ятнадцяти років за допомогу отримують квитки на безкоштовні відвідини атракціонів у Центральному парку. Покататися на них зможуть першого червня, каже Ірина Івасюк. Таких квитків роздали півтисячі. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.